Добрий день, дорогі друзі. Мене звати Максим, це компанія AGROX, місто Полтава. Сьогодні ми знаходимося в Зітензені, Німеччина. Приїхали на компанію TIEMANN Landtechnik. І зараз я вам покажу цю площадку, обійдемо і глянемо, як тут хлопці працюють. Це зараз центральний вхід. Заходимо. Е, поряд ще компанія, група компанії TIEMANN, яка займається е, автомобілями МАН. І далі перед нами сама площадка, такий вона має вигляд. Стоїть вживана техніка, є техніка по трейдину, а також багато джондірів, адже компанія TIEMANN Landtechnik – це офіційний дилер компанії John Deere в Німеччині. Звідси ми привезли трактор сімдесят два вісімдесят ер, е, в відео, якому ви вже бачили, напевно, на нашому каналі є. Ось так це все виглядає тут, е, все рівненько. Є, повторюсь, ще як вживана техніка, так і нова. От глянемо такі ось зараз плужки, подивимось, невеликі. Кормоуборочні комбайни бачу. Е, по цінам навіть можу зорієнтувати. тисяча шістсот євро такий плуг. Рабеверк. Такого плану три тисячі дев'ятсот п'ятдесят євро. Такого плану кун маленький. Чотирьохкорпусних плугів три тисячі сімсот євро. Такий ось кун. Далі бачимо, лемкіни є. Погода е, така, трішки дощ іде маленький. Надію, що нам не помішає. Далі йдуть плуги, комбайни з цієї сторони. Ворошилки різного плану, такого там оприскувачі прицепні. Комбайни, підбирачі, це нова техніка. Кун такого плану десять тисяч вісімсот євро. Такі плуги. Стоїть склад з технікою, на нього ще зайдемо. Також стоять трактори вживані. Case, джондіри, поряд автобан. По цінам зараз можна зорієнтуватись.
От John Deere такого плану сімдесят один, ой, шістдесят один сімдесят R, шістдесят п'ять п'ятсот євро нетто за нього просять за такий трактор. Не бачу, не бачу року на ньому. дві тисячі чотирнадцятий рік, так? Я розумію. Такого плану трактори. Тракторів доволі багато, так що кому цікава інформація по тракторам, які в них наявні, телефонуйте, пишіть нам. Також з цієї сторони зараз покажу трактори Case. Claas бачу стоять. Техніки доволі багато на площадці. Фенди стоять. Старіші, новіші Маккормік, Case, Пума, сто шістдесят, сто шістдесят, такого плану стоять. Ну, наприклад, підійдемо до цього трактору. Ціна його п'ятдесят одна тисяча євро нетто. Такий трактор. дві тисячі чотирнадцятий рік. Тракторів доволі багато, ще раз повторюсь, зараз з цієї сторони зайдемо. Claas стоять, навантажувачі. Ось так це виглядає. Центральний автобан номер один. Сайт. Завжди можна зв'язатися з хлопцями, поспілкуватись, дізнатися інформацію, що по сервісу, що робили з технікою. Зараз пройдемо далі в глиб площадки. Компанія велика, е, перевірена нами особисто, наприклад. Співпрацюємо вже давно. Є в них по трейдину моменти, також дізнаємось інформацію. Зараз он, хлопці дивляться оприскувач.
Так виглядає. Це нова техніка, така демо-площадка по кун. Далі йдуть трактори. Далі йде ремонтний цех. Все працює. Сьогодні субота. Хлопці вийшли для нас на роботу, щоб показати і протестувати. Вибираємо якраз з клієнтом трактор. Зараз дивимось. Хлопці там вони вже всередині в кабіні. Крамер, такі от навантажувачі. Це зараз нові зразки стоять. От компанія TIEMANN. Також стоять вживані і нові, і демо-трактори. Зараз ми до них ближче підійдемо. Подивимось, що вони себе являють. Техніки доволі багато. Вибрати є що, постійно обновляється. По трейдину люди забирають техніку. Так, от така техніка. Це стоять тут нові трактора, а також трактора, які по трейдину із орендного парку. Також з цінами все можна дізнати завжди. На кожному тракторі є напис, де він, що він себе являє. Підходиш, дивишся. Ну, це нова трактори, зараз дивимося, вісімнадцятого року. Он зараз тестують техніку. Такі от елементи. Хлопці зараз в машині якраз шістдесят один, шістдесят один дев'яносто п'ять ер працюють за рулем. Знімають мене зі св-, знімають мене зі своєї сторони. Такі от є без кабіни трактори. М, є невеликі тракторці. Також є що вибрати. Ось. Так виглядає ця площадка. Компанія TIEMANN Landtechnik в Німеччині. Один з наших партнерів, з якими ми співпрацюємо. Перевірена компанія. Тому, якщо вибираєте трактор johndeere, то телефонуйте нам, компанію AGROX, місто Полтава. Номери залишу в описі під цим відео. Також підписуйтесь на наш канал, телефонуйте нам, приїжджайте в офіс міста Полтава на вулицю Міщенка, два. І будемо підбирати разом з вами техніку, трактори, комбайни, навантажувачі, самоходні оприскувачі. Все відбувається просто, швидко, з клієнтом буквально в вівторок поспілкувались, вже в середу ми були в Німеччині. Отже, дякую вам за увагу. Мене звати Максим, це компанія AGROX, місто Полтава.